Поліцейський відбір на фініші. Сьогодні у Сумах стартував останній етап конкурсу в нову поліцію – співбесіда. На неї запросили більше двохсот кандидатів. За три дні мають поговорити з майже тисячою претендентів. Що в них питають, хто дійшов до фіналу та які недоліки конкурсу вбачають експерти, розповість Олена Адаменко.
Я прошу не делать видеосъемку э, внутри э, кабинетов, где проходит собеседование. Те кандидаты, которые увидят этот репортаж, они уже будут заведомо в более выигрышном положении в отношении тех, которые были до этого.
Чим саме передбачена заборона відеозйомки співбесіди?
Елена, я вам привела сейчас э, этические и моральные соображения, по которым я вас просто искренне прошу не снимать внутри э, собеседования. Это достаточно э, такой э, интимный процесс.
Ви журналісти, я так зрозумів.
Так.
Проходьте, будь ласка, сідайте. Крім високої зарплати, яку обіцяють новій поліції, яка у вас ще мотивація служити?
Я свою роботу вважаю, так сказати, стабільною.
Співбесіди з кандидатами у копи проводять у так званій школі міліції на Баранівці.
Що, що Патрульна служба.
Патрульна служба.
Чому? Чому?
Так. Але, ну, вона більш цікава, і мені вважається, що я таким чином е, більше буду наближена до, ну, до реальних подій, і я зможу більше зробити для країни, чим я буду сидіти в офісі.
Цей чоловік працював у обласній міліції, був старшим інспектором з фізичної підготовки.
Був непосередньо взяв один вид спорту, одну вправу, це біг на тисячу метрів. Значить, було заявлено сімсот чоловік, п'ятсот десять чоловік здали норматив на незадовільно. Згідно наказу У М В С, М В С шістсот тридцять шість, значить, людина, кандидат, який не здав одну із справ або здав на незадовільно, значить, він далі знімається з конкурсу і не, не має права на службу в М В С України.
Яким чином допустили до конкурсу, до співбесіди людей, які не склали фізкультуру, фізичну підготовку, які не склали її на задовільну або вищу оцінку?
Елена, были допущены те, которые прошли по э, соответствующим требованиям на физкультуру.
Та, як виявилось, частина кандидатів взагалі не складала нормативи з фізичної підготовки. Ви фізичну підготовку складали?
Ні.
Ні? А чому так сталося?
Ну, я не знаю, не прийшло при... приглашення.
Ні.
А чому?
Не знаю.
Не цікавились?
Цікавився, але ніхто нічого не каже.
Ні.
Чому?
Тому що я спортсменка.
То вас не запрошували?
Ні.
Ні, не складала.
Далі більше член Сумської комісії Єгор Губенко на своїй сторінці в Фейсбуці написав.
Комиссия большинством голосов поставила взять бывшему гаишнику, который признался в том, что получал взятки.
Олена Адаменко, Марина Карпенко, Віктор Лапченко. На часі новини.